Я ще раз кажу, вони мають бути не злодіями.
Це 100%.
Бо це, якщо тільки це починає заходити всередину, все, ну, тобто теж нічого не буде. А далі вони мають бути професійними, вони мають бути чесними, вони мають бути освіченими, вони мають бути працездатними. Вони є, ці люди, їх звичайно, тобто Львів, ну, з такою, така потуга, з таким освітнім потенціалом, то взагалі не питання.
Є ці люди.
І саме основне, що я думаю, що на кожну посаду, от зараз влада дійшла до того, що вони нікого не можуть запросити, бо ніхто з ними не хоче, з людей, які себе поважають, працювати. Вони не хочуть брати участь у цих схемах, у цих всіх дільошках і так далі. А я точно знаю, що на будь-яку посаду у нас знайдеться просто по декілька достойних людей. От ми коли йшли сюди, то я зустрів людину, яка працювала під час моєї роботи директором департаменту. Він служив в 80-й бригаді, потім ми старалися людей, які мають досвід і потенціал, і якесь таке відчуття справедливості загострене, запросити на роботу. І я бачу, він знову у військовій формі. Я кажу: о, що таке? Каже, та мені це все вже, ну, сказав трошки по-іншому, але українською мовою це звучало як надоїло. От, і просто каже, я там все по-чесному.